Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «Правда про брехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджати українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про нові старі відмазки Кремля не вести з Україною перемовини. Як уже відомо, днями новообраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив так достатньо експресивно своє звернення до очільника Р Ф Путіна про перемовини. Мовляв, повбивали багато людей, поруйнували багато всього, війна йде дуже довго, економіці Росії може настати кирдик через якийсь час, і якщо я включу певні якісь там санкції, знижу ціну на нафту, то цей кирдик настане достатньо швидко. Тому, Путіне, давай уже припиняй свою війну, сідай за стіл перемовин і будемо щось рішати. По великому рахунку можна було очікувати якусь подібну експресивну реакцію Кремля на таке звернення. Проте Кремль напряму не відповів на такі закиди Трампа, а вдався до чергових маніпуляцій. І, звичайно, де найпростіше маніпулювати? Ну, навколо України, навколо теми перемовин і навколо того, що Україна, мовляв, не хоче це робити, бо в неї є якісь там е, законодавча постанова, документ, який забороняє це робити. Приблизно в такому ключі днями оголосив бункерний диктатор, тобто Путін.
Что касается вопроса, связанного, скажем, с переговорами, и тоже в этом смысле мы всегда говорили, хочу это подчеркнуть еще раз, мы готовы к этим переговорам по украинской проблематике, но здесь тоже есть вопросы, которые требуют особого внимания. Например, как известно, действующий глава режима в, в Киеве, когда еще был достаточно легитимным главой государства, издал декрет о запрете ведения переговоров. Как же сейчас можно возобновлять переговоры, если они запрещены?
І тут нам звернути увагу важливо на дві речі. Він сказав, що по великому рахунку Росія завжди була готова до перемовин, а от в Україні саме Зеленський іздав якийсь там декрет, який забороняє ці перемовини вести, і треба, ну, мовляв, західним спонсорам українського режиму надавити на Зеленського, що він від того указу відмовився. Тут проглядається чимало таких собі вже нафталінових російських наративів про те, що Україна знаходиться під західним впливом, що Україна під зовнішнім управлінням, що Україна маріонетка і так далі, і так далі, що київський режим живе за рахунок Заходу. Це ми вже проходили, це ми вже спростовували. Важливий момент в тому, щоб нагадати, що головна маніпуляція у такому меседжі Путіна полягає в тому, що завжди з того моменту, як Україна оголосила про оцей указ про заборону перемовин, Росія наголошує на тому, що це заборона вести перемовини саме з Росією. Проте ні, це брехня і маніпуляція. Ми неодноразово вже розбирали цей момент. Україна у відповідь, це головний момент, на, ну, скажімо так, провокаційні дії Кремля, а саме на включення до складу Російської Федерації нових територій, а як то Д Н Р, Л Н Р, так звані, і частину окупованої Запорізької та Херсонської областей, оголосили свою відповідь. А саме, президент ввів рішення Ер Ен Бе О про заборону вести перемовини саме з Володимиром Путіним як президентом Російської Федерації. Це номер один у цьому указі. А з Російською Федерацією як країною заборони не існує. Проте російська пропаганда педалює тему заборони перемовин і залишає за лаштунками те, що саме звернення у цьому указі було до президента Російської Федерації Путіна, і саме цей указ забороняв вести перемовини саме з ним. І в цьому полягає ключова маніпуляція, на яку наголошує Російська Федерація ось уже практично два роки. Далі, ще один меседж наративний, який є надзвичайно важливим, і ми його знову ж таки розбирали ще тільки, як він з'явився. А саме, в цій же промові Путін сказав, що ну, ми б теж раді поговорити про українську кризу, але ж президент України, вірніше, очільник київського режиму, як вони говорять, є нелегітимним, бо він нібито в травні двадцять четвертого року втратив свою легітимність. Тобто це період, цей момент, коли мали в Україні відбутися президентські вибори, проте вони не відбулися, тому що в Україні введений воєнний стан. А коли в Україні введений воєнний стан, ми не можемо проводити вибори. І Росія це прекрасно знає, проте вона ігнорує цю норму закону, а говорить що? А говорить про те, що президент України став нелегітимним. І отут криється ключовий момент. Путін озвучив, що ми б то переговори то зробили, можливо, б домовленості якісь би підписали. Проте ці домовленості, ну, скажімо так, будуть так само нелегітимні і не вартувати паперу, на яких вони написані, тому що та сторона, тобто представник України, сам Володимир Зеленський, як і президент, є нелегітимними. Ось в чому був ключовий момент отого наративу, який почав розігруватися ще приблизно в квітні минулого року, про те, що влада в Україні стає нелегітимною. Ми про це ще тоді говорили і вказували саме на ті загрози, що в певний момент часу Росія це використає для того, щоб що максимально обнулити, по-перше, можливість переговорів, а по-друге, закласти підвалини для того, щоб коли якісь домовленості все ж таки будуть підписані, потім через якийсь час, через там місяць, рік, два, скасувати ці домовленості по причині того, що нібито українська сторона в особі президента тодішнього Володимира Зеленського була нелегітимною.
Саме зараз Росія цей козир витягнула, тобто козир, який був прихований в цьому наративі, і почала використовувати. Напевно, вона зрозуміла, тобто вся ця пропагандистська російська машина, що це саме той час, коли можливо і необхідно таким чином використати цей наратив в повну силу. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів і наративів російської пропаганди, залишайтеся з нами, тисніть дзвіночок, ставте лайк і підписуйтеся на наш канал, на канал «Правда про брехню».